Патріотичне виховання молоді на часі. На прикладі борців за перемогу, героїв Майдану, сьогодні виховують підростаюче покоління. Організатори змагань впевнені, що малеча повинна знати та пам'ятати про тих, хто поклав життя у війні за свободу українського народу.
Вони повинні пам'ятати свою історію, пам'ятати своїх героїв, повинні розуміти, що ті люди, які загинули за майбутнє нашої країни, вони боролися для того, щоб вони могли виступати за ім'я України, виступати під своїм прапором, під своїм гімном, під своїм гербом.
Я хотів би, аби ви завжди пам'ятали, тому що ті хлопці так само любили грати в футбол. Там є наші друзі, знайомі в Небесній Сотні. І ті хлопці, молоді і старшого віку, вони всі загинули заради того, аби ми з вами могли жити, працювати, займатися спортом і рости здоровими, і робити все від себе можливе, аби Україна розвивалася нормальною і заможною державою.
Не менш відповідально до змагань готувались і юні футболісти, хоча й зізнаються, що перемога для них не головне, головне – участь.
Ми вирішили взяти участь в цьому чемпіонаті, тому що, ну, чим більше ти будеш грати, тим більше тебе буде набиратися опыта.
Ми, як і всі команди, розраховуємо на перемогу, але ми не розстроїмося, якщо переможе якась друга команда. Увічнити пам'ять загиблих на Майдані.
З радістю відгукнулись на запрошення організаторів і тренери подільських команд.
Очень важно воспитывать с детства чувство патриотизма, чувство долга перед кем-то, перед чем-то. Поэтому я считаю, что 10-11 лет – это тот возраст, когда ребенок начинает осознавать смысл жизни. Такого именно вот масштаба и такого направления обязательно нужны.
Організатори змагань сподіваються, що цей турнір стане традиційним і щорічно збиратиме все більшу кількість команд зі всієї країни, аби пам'ять про героїв Небесної Сотні жила вічно у серцях кожного з нас.